Книга-мандрівка.
Усі народжені в цьому світі приречені, усі потрапляють до мого лабіринту, вирватися з пастки здатні лише обрані. Один такий народився за давніх часів, коли життя людини від колиски й до могили було чітко визначене. Та цей клятий Гриць Сковорода змалечку нехтував правилами. Не допомогли ні богослів'я, ні риторика, яких навчали в Києво-Могилянській академії. Сковорода піддавав сумніву слова одних філософів, а інших сприймав запросто, не як авторитетних мерців, а як живих людей. Від них він і дізнався легенду про божественний фонтан. Та почути голос істини складно, коли голод співає власних пісень. Стипендії в академії були рідкістю, і студенти мусили заробляти хто чим може. Найбідніші намагалися отримати копійчину, співаючи на вулицях. Ой, леле! Тому Сковорода потрапив у полон слави і грошей, і замість довчатися поїхав до Санкт-Петербурга співати в імператорській капелі. Однак варто було Григорію зі свитою імператриці потрапити в Україну, і голос істини знову зазвучав на повну силу. По знання Сковорода вирушив на захід. Бував Григорій у різних університетах, спілкувався з мудрими людьми. Повернувшись в Україну, Сковорода заходився наставляти інших. Йому навіть запропонували стати священником. Шанована посада, зрозуміла роль. Аж Гриць узяв та й відмовився. Не захотів викладати за старою системою, бо прагнув навчати тому, про що сам довідався за кордоном. Писав байки, пісні, філософські трактати, перекладав праці своїх друзів із часів академії, Цицерона і Плутарха. І розсилав переклади в листах до своїх учнів і друзів. Сковорода розповідав, що людині варто займатися тим, що їй найближче, що праця має бути сродною. Учив дослухатися до себе і казав, що душа, думки і серце цінніші за тіло. Він мандрував Україною та спілкувався зі звичайними людьми. Навіть смерть не злякала його. Відчувши її наближення, Сковорода власноруч викопав свою могилу, а потім просто ліг у ліжко і заснув. На могилі Григорія Савича написано «Світ ловив мене та не впіймав». А все тому, що Сковорода дізнався мою найбільшу таємницю, зрозумів, де шукати фонтан істини. Збагнув, що кожен носить істину в собі.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Хочеш вирватися за межі буденності? Підписуйся на цей канал.